Сашко, щось твою подругу не видно. Посварились? Так, у неї такий поганий сміх, який мене вже дістав. Дивно, ніхто в нашій компанії цього не помічав. А я в компанії ніколи й не роздягався. Якось учень запитав у майстра. Чи довго чекати змін на краще? Якщо чекати, то довго, відповів майстер. Чукча та москаль збирають камінці на березі океану. Раптом бачать, як до них прямує голодний білий ведмідь. Рушниці немає. Чукча дістає лижі і починає їх одягати. Москаль. Напрасно, все равно ты не сможешь бежать быстрее медведя. А мені не треба бігти швидше за ведмедя. Мені треба бігти швидше за тебе. Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, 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 а потім бац, і ти гола. Так, але дівчата з почуттям гумору ще небезпечніше. Смієшся, смієшся, а потім бац, і ти одружений, кредит і троє дітей. Втомлений газовик повернувся з роботи додому пізно. Захотів дружину, а та спить. Тоді він тихенько приспустив її труси, примостився і взявся до справи. Дружина бормоче уві сні. Степане, ну знову не туди. Як не туди? Ну взад же влучив. А, то все туди. Я ж газовик, а не сантехнік.